На День молоді народний депутат Надія Савченко призначила зустріч миколаївцям на площі Леонтовича. Усміхнена та налаштована на спілкування політик намагається розповісти декільком десяткам учасників зустрічі про мету свого візиту.
Так, велике місто Миколаїв. Колись я тут була, ще коли не було війни, ми тут навчалися в льотному центрі переобучення. Місто велике, а людей приходить абсолютно не більше, ніж в маленьких містах, наприклад, Первомайську, Южноукраїнську або Вознесенську, де ми були.
Та запланованої промови не вийшло. Одразу ж на Надію посипалися запитання щодо її поведінки в Раді, зустрічі з терористами, подій перед полоном. А за декілька секунд полетіли й яйця.
Які стояли військові Збройні Сили України там, назви! Чи ти брехло, який прийшов сюди розказувати, як ти воював?
Цікаво, що протестували ті, хто свого часу активно виступав за звільнення Надії Савченко. На зустрічі можна було побачити і атошників, і свободівців, і членів «Батьківщини». Впродовж години було ще декілька спроб бійок. В результаті одного активіста затримала поліція.
Хлопці, припиніть цю бійку, відпустіть хлопців!
Марина Михайловська, Олег Хусаїнов, МСН.
Поважайте тих, хто хоче послухати. Постійте.